Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні в мене теж знову вихідний, тому я знімаю для вас це відео. Сьогодні з нами Дімдейс.
Дімдейс на зв'язочку.
Так, і перший спот — це у нас отакий спот на Оболоні він знаходиться. Ось так він виглядає. Я не знаю, як він називається, там площа, когось там, може на екрані зараз висвітиться. Так що розминаємось і будемо вже стрибати. Розім'ялися, зараз почнемо з простих стрибків. Та манкі вакур зроби стік.
Стоп, обережно.
Що тут ганяє? Дорога йому.
Є.
Блін, я так давно не робив такі манки, що аж забув, як це робити. А тут взагалі два сантиметри летіти, але якось незвично.
Ну да.
А тепер будемо пробувати манки в переднє. Нормально. Давай я спробую.
Давай. Ярослав вирішив зробити міні-зв'язочку якусь, тому давайте подивимось, з чого буде починатися зв'язка твоя.
Корк і манки в переднє.
Все? А ну, давай покажемо. Є.
О, як гупнув.
А ми оце вийшли пострибати з Ярославом, і дощ починається, прикиньте.
Да, на жаль, починається дощ, треба кудись заховатися, мабуть. От, почався дощ, ми знайшли ось таке укриття зараз. Ось так от.
Андеграунд укриття.
<laughs> Дощ так і не закінчився, тому ми прийшли на пляж, щоб нам стало ще холодніше. <laughs> Щоб ми зовсім замерзли.
Ну там
В глаза смотри, не попад... щоб не попало тебе.
так воно скользко вже. Я навіть не можу вціпитися нормально. Ні.
А ну да я спробую.
О, ну це база. Я тупо не можу провести.
Ти що? Ну ти дивись, зараз дерев'яшка полетить з тобою ж. Воу!
Ну, з дерев'яшки легше робити, ніж з тої штуки.
Ну ти. <laughs> Ця дерев'яшка тримається на божому слові.
А я Бог.
<laughs>
На моєму слові тримайся.
Воу! Зробив, ти що?
Та ти що?
Демон.
Володя Фокін сто відсотків би повторив би.
Воу.
Є, бой. Правило рандати заднього сальто — не розрізати собі ногу.
Ха-ха. Нормально, нормально.
Нормально, батя. Нормально.
Дощ вже стає все сильніше та сильніше. І вітер ще піднімається.
Так, давай ще один рандати заднє. Бо ну холодно.
Купа... І купатися. Зараз, підписники, ви з нами скупнетесь. Ой-ой-ой-ой, ти що?
Водичка класна.
Ой, водичка тепліша, ніж ми й думали. Але все одно холодно. І камні! Подивіться на це, що там відбувається. Ви бачите, який там дощ?
Дайте я руки помию.
Уже наступний день, дощ уже закінчився. Ми зараз на такому піщаному кар'єрі за мідом. Спробуємо побудувати самі собі спотік там згори і будемо накидувати сальтухи. Погнали! От ми піднялись уже на гору. Ось тут такий у нас кар'єр. І зараз пошукаємо, де саме ми будемо стрибати, і почнемо з простих елементів. І ось там зараз навіть якийсь підпал лісу відбувся. Ми вже накопали собі спот. Ось такий мішок. І вниз ми тут все розчистили і зробили все дуже м'яким. Амід уже розм'явся, я теж уже розм'явся. Тому почнемо, можливо, навіть з плоскача.
Пойдет, слушай.
Так, трошки на плоскачі пострибали, зараз спробуємо з мішка теж стрибнуть пару стрибків. Чікс!
Йо-моє, Амід, скільки можна вінтів крутити? Йо-моє.
Ах, розкривай. Оп, це воно.
Оп. Ось тут ми стрибаємо, а ось там горить ліс. Що це за бойовик?
Чікс. О, файно, файно. Оп. Оп. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
По лицу получил.
Опа.
Присів. Єй!
Оп. Страшно, да, дальше делать?
Да, да, да.
Опа. Стоп.
Ого! Слушай, а я бы дальше уже мне не получалось сделать.
Да, вот следующий фляг уже был бы туда.
<laughs>
Ваші коментарі.
Крок дуже легко, вітер дує, нічого не чутно. Backflip check. Так, уже досить багато настрибали, тому одні з останніх стрибків. От, заднє сальто з колін. В лице пісок просто полетів, в лице, в очі. А ось там у нас досі горить ліс.
О, поехали.
Оп, майже він. Ось так от.
Хорошо.
Очі вже всі в піску, зараз йдемо купатися і будемо вже закінчувати це відео.